Зупинись на секунду. Це відео тобі потрапило не просто так. Я хочу, щоб в твоєму житті нарешті налагодився фінансовий потік. І я зараз разом з тобою зроблю дуже важливий ритуал, який змінить в тебе на енергію фінансового потоку і змінить твою енергію і принесе в твоє життя фінанси. Але, будь ласка, перед цим не забудь підписатися, поставити лайк, ну і, звичайно, поділитися з близькими, яким вам також потрібна фінансова енергія. Отже, будь ласка, дивись на мою свічку, дивись на вогонь і читай ці слова разом зі мною. Я знищую в собі весь негативну, всю негативну енергію. Я знищую в собі всі пересуди. Я знищую в собі всю недовіру до Всесвіту. Я знищую в собі всі сумніви життєві. Я довіряю вищим силам. Я відкритий до грошей. Я відкритий до сильного фінансового потоку. В моє життя гроші приходять спокійно, вільно і в той кількості, яку я хочу. Я відкритий для всього позитивного. В моїй родині завжди злагода, мир, любов і гармонія. Я вірю, значить так і є. Амінь, амінь, амінь. І тепер, мої друзі, у вас і у вашому житті зміниться все кардинально. Я вам це обіцяю, тому що ви зробили дуже важливий крок до свого фінансового щастя. Я вам бажаю неймовірних, гарних звершень. Ну і, звичайно, якщо ви напишете слово «квітень» під цим постом в Інстаграм, я вам безкоштовно вишлю розклад на всі сфери вашого життя на квітень місяць. Ну що, друзі, користуйтесь!